Хочу пересадити ось цю свою пеларгонію. Бачите, тому що вона в не дуже доброму стані. Вона крутить листочки. Ось тут це добре видно. Бачите, ось тут. Стовбурці в неї лисенькі, тому що я знімала там сухе покручене листя. Ну і вийшло, ось бачите, те, що вийшло. Ось така вона витягнута, карявенька. І така, я би сказала, дещо квола, на відміну від ось цієї гарнесенької пеларгонічки, яка до того ж має вон бутончик, квітне вона білими квіточками. Ось ця квітне такими ніжно-лососевими, міленькими квітами. Ну, але бачите, стан її набагато гірший, я так думаю, через те, що вона в мене посаджена в універсальний ґрунт. Тому що ось цю пеларгонію я живцювала, я її добре стригла, досить сильно, майже там, ну я не знаю, пару сантиметрів я лишала стовбурців і все зрізала. І вона в мене ось так запушилася і стала гарненькою. А приїхала вона до мене такою витягнутою, ось ці стовпчики до листочка, вони були довгі-довгі і такі аж валялися, знаєте, завалювалися. Мені це не сподобалось, я її порізала. Ті живці я вкорінила, посадила так само в універсальний ґрунт, але, знаєте, вони в мене довго конали, хлорозили, жовтіли, плямочками вкривалися. Ну і зрештою вони такі сконали, і я їх викинула. Тому що, ну, спостерігати за тією історією мені не подобається. Я пробувала її підживлювати, підливати добривами, але то, на жаль, не дало результату, власне, як і ось тут, бачите? Не допомагають добрива, можливо, щось от саме в ґрунті, в ось цьому універсальному, щось таке є, що їй не підходить, не знаю. Але я бачу, що абсолютно точно її треба з цього ґрунту забрати. Ось ця рослиночка росте в своєму рідному ґрунті. Я, на жаль, не знаю, що це за земля, тому що ось в цій земельці вона до мене і приїхала. І вона, бачите, причудово почувається. Нормально, абсолютно гарна, здорова рослина. Ну, а тут ось, на жаль, ось така історія. Тому, друзі, буду її пересаджувати і так само потім на зиму я її ось так зріжу, щоб вона мені на весну запушилася, закущилася. Ну і сподіваюся, це дасть результат, і в мене буде гарна, пишна, ось така красивезна пеларгонія.